Шановні українці, сини і дочки Бога, я сьогодні національний гетьман України і українських земель, ну, <clears throat> здивований тим, що ми от за скільки років не можемо ні в Верховній Раді прийняти закон про заборону Московської церкви, яку очолюють в Україні офіцери К Г Б, офіцери Ф С Б і агенти Російської Федерації, які не тільки моляться, а й заражають наших прихожан бісовством, а вдруге вони наводять на наші села і міста ракети, безпілотники, шахеди і творять інші неприємності для України. І українці сьогодні ніяк не прийдуть до того, що треба вже церкви привести в Українську православну церкву, яка має томос, яка офіціальна, яка признана всім світом. І от я ж наблюдаю, як переходять громади. Раз громада, селище, село голосує перейти в Православну церкву України з, з Московського патріархату, а священник не переходить. Та як же він перейде, як він є офіцер Ф С Б, як він присягу прийняв Ф С Б Російської Федерації? І він знає, що якщо він перейде, то його вб'ють росіяни, агент російський. От чому справа. І я звертаюся сьогодні до громад, які мають свої церкви, і ці церкви, ясно, що за Радянський Союз були церквами К Г Б С С Р, а зараз Ф С Б Російської Федерації, Московської церкви, яка вже заявила, що вона відкрито служить сатані, яка призиває вбивати своїх християнських братів українців, знищувати українські села і міста, і вони знищуються. І їхній цей главний бес Кирило це благословляє. То дивіться, українці, як що хочете помирати і хочете ловити своїми руками шахеди і кидати їх на голови своїм дітям, то збережіть церкву Московського патріархату. Преклоняйтесь сатаністам.
Уже весь світ кажуть, що Московська церква – це церква сатани. А українці деякі до цього часу не зроблять. Ну, і Верховна Рада, оказується, ще не проголосувала, щоб цей московський патріархат повністю заборонить і в селах, і в містах. То сатана живе і в Верховній Раді України, і в деяких, в більшій половині депутатів Верховної Ради, які не можуть за цей закон е, і знищить церкву і е, цю агентську сітку московського зла, московського патріархата. То що, ну, тоді хай ці священники, хай ці агенти Російської Федерації, які в цій церкві служать і отримують через цю церкву гроші, хай наводять ракети і шахеди на наші міста і села, і на наші олійниці. Тому я звертаюсь до більш просунутих, продвинутих націоналістів, патріотів України, вирішити і допомогти населенню збавитися від цих церков і священників Московського патріархату і поміняти їх на наших воїнів, які сьогодні, над якими сьогодні росіяни знущаються в полоні. Але церква православна під егідою Кирила, який служить вірно сатані, не захищає наших полонених, не забороняє цим хворим росіянам іздіватися над нашими воїнами, які оказались волі долі своєї в полоні Російської Федерації. То зробіть, зробимо висновок і давайте закінчимо, і давайте не годувати Московську церкву в Україні і не допускати, щоб Московська церква керувала тут ракетами і шахедами і вбивала, кого вона хоче, і знищувала Україну, і підривала великий дух козацької України. Я призиваю всіх українців прийняти рішення провести збори і закрити краще церкву. Моліться просто на подвір'ї, моліться в своїй, своїй хаті, але не моліться в тій церкві, яка працює на ворога і збирає всі дані для ворога і для захвату вашого села. А потім ідуть бісовські знущання над захваченим українцем. Ось вона, яка та церква. Будьте уважні! Господь Ісус Христос призиває кожного християнина. Будьте уважні, слідкуйте за ними по їхнім справам. І це буде правильно. Хай у кожного в душі буде Господь наш Ісус Христос. І хай Він вас веде правильно до раю, до вічного життя, а не разом з росіянами до пекла. Слава Україні! Слава Українській Православній Церкві! Слава Ісусу Христу! Амінь.